ЕрікСіґал. Історія Олівера. Сиквел бестселера «Історія кохання». Я впевнена, що ви прочитали перед цією книгою ось цю книгу «Історія кохання». Тому тепер історія Олівера. Я дуже добре пам'ятаю, як я читала вперше історію кохання Сігала. Історію молодої людини, зламаної трагічною подією. Він занадто любив свою дружину, надто був до неї прив'язаний, щоби змиритися з втратою. У його оточенні всім зрозуміло, що це нормально. Навіть батько Дженні наполягає на нових знайомствах, на нових стосунках. Та й сам Олівер, хоч і неохоче, погоджується з цим. Він намагається, чесно, але якось не виходить. Перша книга «Історія кохання» – це лише прелюдія до історії самого Олівера. Це страшно втрачати коханих. Важко залишатися людиною, не злитися на світ, бути собою. Герой сильний, герой надихає, герой чесний. Ця книга реалістично показує, як внутрішній світ героя і світ навколо. Те, що ти робиш, це і є ти. Це одна з причин краху майже любові до міс Біннендейл. Ще важливо не просто уникати проблем, а їх вирішувати, спробувати змінити. Спокій – це боягузливість, це душевна боягузливість, як і уникнення проблеми, власне. Ще один твір, який готує нас до реалій життя. Все не так просто і дорослішаючи, ми можемо відчути це, якщо ви, звичайно, вмієте відчувати. Герой справді герой. Читайте цю книгу, але після історії кохання. Тоді до кінця ви зрозумієте нашого героя, Олівера, і повною мірою ним захопитеся. Ось уже два роки, як Олівер втратив дружину і живе на самоті. Навколо нього, звичайно, є люди, навіть друзі, намагаються йому знайти нову пасію. Але, незважаючи на підтримку близьких та друзів, він все одно страшенно самотній. На мою думку, він і сам не знає, чого хоче, вже і до психотерапевта почав ходити, але той виявився шарлатаном. Все, що він радив бідолашному Оліверу, це приходьте в п'ятницю та в понеділок. Дженні настільки глибоко живе в його думках, що він постійно шукатиме привід, щоб нічого не змінювати у своєму житті, щоб не відчувати свою провину перед нею, якщо він раптом буде щасливим. Йому потрібен був свого роду струс, щоб прокинутися, і він його одержав.
Олівер не змінився внутрішньо після смерті Дженні, зсередини він мертвий. Чим би він себе не займав, чи то робота, чи спорт, все призводить додому, де кожна річ нагадує про неї, про дівчину мрії, яка пішла назавжди. Однак він зустрічає нову дівчину, Марсі Неш. Вона гарна, харизматична, розумна і талановита. Дівчина без вад. Вона любить Олівера, але чому він не відчуває того ж? Що його зупиняє? Він дізнається секрет її успішного бізнесу, після чого, окрім огиди до неї, в Олівера не лишається нічого. Спочатку можна було здогадатися, що Олівер піде, не буде він з Марсі, адже вони надто різні. В результаті Олівер залишається один, а через якийсь час Марсі виходить замуж, як не дивно, за адвоката. Чим закінчиться ця книга? Що було б, якби Дженні була жива? Я був би живий. Історія показує хлопця, який залишився вірний своїй єдиній, адже такий він і є, а іншої він собі не може знайти. Адже він і вона – це одна ціле. ЕрікСіґал, «Історія Олівера». Видавництво «Богдан» рекомендує.